Що по
Там ще
Це сталося в
метражу?
до цього, до воріт.
суботу, десь третій, може, третій п'ятнадцять.
Ну, до воріт самих, де центральний захід.
Ми були вдома, діти були вдома.
А ти маєш на увазі парк по кругу?
Дальше.
І чули сильний гуркіт.
По кругу парк має один круг під.
Я подумала, що землетрус. А коли почало е,
Та то говорять, так.
Не правда?
сильний удар і почала стіна йти на нас, то ми вже поняли, що це, це не землетрус.
То треба цього, е, знаєш, по кругу направо і до цих воріт.
І побачили жовте в вікні щось. А це оказався каток.
До тих входних, до церкви говорять.
Здоровий семитонний каток. Він їхав зверху,
Возі аж по.
А можеш, може, як будеш їхати в ту сторону, то я під'їду з тобою.
з роботи, їхав додому в свій гараж. І, мабуть, скоріше
Під'їдемо, Вася, куди хочеш, то
Да.
всього, не, не
проблема є, ой, би Бог
Да, все.
сработала у нього рульова, бо він не міг повернутися.
давав дне та й здоров'я, слава Богу, давай.
Сусід розказував, що він крутив рулем, але він нічого не міг зробити. Він випригнув ще наверху. А каток уже сам пішов. Куди йому звернути? Тут вже все, бачите, такий склон. Ну і до нас заїхав. Постраждала, <laughs> стіна постраждала повністю. Його її треба руйнувати, не устроїти.
Понад 50 тисяч тираж номера, понад 170 тисяч читачів щотижня. Хочеш дізнатися більше? Читай улюблену газету Чернівчан.